Друзі, маю до вас питання, що, на вашу думку, додає святам атмосфери і коли вона найбільше відчувається? Усім привіт! Мене звати Катруся Палій. І мова про свята зайшла не просто так, адже саме зараз ми будемо її створювати. На дворі вже чимдуж холоднішає, а це означає, що зовсім скоро зима і свята. Всі ж чекають на Різдво. Мабуть, ви спитаєте, а яким боком Різдво до теми етикету? Але ж саме це час перетворити обідню зону на чудове місце, яке викликатиме у вас душевний спокій та різдвяний настрій. Отож, поїхали! Ми звикли, що на свята має бути багато їжі, але залишіть трохи місця, щоб прикрасити стіл посередині. Не робіть величезні конструкції та не ставте високі букети, адже так ви не побачите своїх гостей. Краще поставте гілки ялинки та свічки, так буде точно стильно. Якщо до вас на різдвяно-новорічні свята часто приходять гості, придбайте гарний святковий сервіз. Достатньо кількох красивих тарілок, які матимуть красивий вигляд і прикрашатимуть стіл. Наприклад, мої улюблені такі коричневі з різними розписами, як у давнину. Серветки можна використовувати й паперові, але якщо у вас гарний посуд та скатертина, елегантними будуть серветки з тканини. Чим яскравіше, тим краще. А щоб додати оригінальності, перев'яжіть їх стрічкою або просто покладіть згори гілку ялинки або розмарину. Дуже простим і швидким способом прикрасити стіл можуть стати звичайні живі гілки, ялинки, розмарину, палички кориці або ялинкові іграшки. Просто покладіть їх на тарілку або декоруйте ними свічки. Що ж, різдвяний стіл є, а тепер перейдемо до Великодня. Так, він ще не скоро, але підготуватися заздалегідь треба всім. Важлива база великоднього столу – красива скатертина. Чудово пасуватимуть як і старовинна скатертина, яка дісталась вам від бабусі, так і сучасна скатертина, яку вишили ви або придбали у майстерні. Якщо ж на Різдво ми ставимо на стіл гілочки з ялинки, то на Великдень геть інша історія. Живі квіти з давніх часів – невіддільна частина свята. Аби букет вдало вписався у великодню атмосферу, вибирайте весняні квіти, а ще їх можна поєднати з гілочками верби, ще одним традиційним українським символом. І ще великодні свічки, вони також не будуть зайвими, але не забудьте й про головне – писанки та крашенки. Без них ніяке сервірування не врятує свято. На цьому я завершую. Наперед бажаю вам гарних свят. А з вами була я, Катруся Палій. Па-па!